Відстрочка потрібна? Скоро ось так ми будемо з вами спілкуватись, тому що це вже просто щось дуже-дуже дивне. Коли до мене звертаються клієнти і кажуть про те, що доброго дня, допоможіть, будь ласка, мого чоловіка, брата, свата, його там забрали, там десь в ТЦК, вони там, я навіть не знаю, де він знаходиться, але там в нього там троє дітей, він є доглядальником за мною, як за дружиною, там з другою або з третьою групою інвалідності. Зробіть щось, тому що він не встиг сформувати собі відстрочку. Ну ви що, вчорашнє? Я як адвокат з захисту бізнесу і фізичних осіб, і в деяких питаннях, які законом регулюються, питання мобілізаційні, а також військові, я вам можу одразу сказати, що вірогідність того, що така людина попаде в учбовий центр при конкретній військовій частині на сьогоднішній день, це травень, червень 25-го року, дуже-дуже високий, навіть маючи законні підстави для отримання відстрочки. Більш того скажу, якщо ви маєте підстави для відстрочки і опинилися вже в учебці, це взагалі не гарантія того, що ви зможете по цим підставам звільнитися з військової служби. Тому що підстави для звільнення з військової служби і підстави для отримання відстрочки – це не є тотожні поняття. В деяких ситуаціях це зробити буде просто неможливо. Тож якщо ви маєте законні підстави для оформлення відстрочки або там не впевнені в документах, хочете щось перепитати, бути більш впевненими, або сформувати собі відстрочку, прямо зараз пишіть слово «відстрочка» мені в особисті, і я проведу для вас аналіз таких документів, безкоштовно, до речі. Більш того, ви можете опинитися ще й у розшуку під час оформлення такої відстрочки, але я та моя команда знаємо, що з цим робити, щоб до цього розшуку ви не потрапили. Я адвокат Златіна Анна і чекаю вас в особистих.